Отже, починати будемо із теми енергетики, і на прямому зв'язку із студією вже є наш експерт, директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Пане Володимире, чи чуєте мене?
Да, чую. Вітаю вас, пані Алла.
Дякую вам, що змогли долучитися до нашого ефіру. Отже, давайте спробуємо трошечки розібратися, що нині відбувається з українською енергосистемою після сьогоднішніх ударів, після тих ударів, які Росія і раніше здійснювала по території України, саме по енергетичним об'єктам, і чи загрожує нам блекаут. Для наших слухачів я нагадаю, що це повне знеструмлення енергосистеми країни або частини країни називається блекаутом. Власне, про нього буде моє перше питання. Чи ймовірний він нині, зважаючи на ось ці сьогоднішні атаки?
Ну, насамперед хотів би сказати, що це питання на сьогодні не актуальне, оскільки повний блекаут по Україні, ну, він практично шанси дорівнюють нулю. Да, ви знаєте, що удари були потужні по всій Україні, випущено там понад 50 ракет, 44 із них було збиті, декілька ракет взагалі попали в поле, але, значить, дійсно серйозні на Київщині там проблеми, там попали в певні об'єкти в результаті енергетичної інфраструктури, в результаті цього знеструмлено було близько 350 квартир в місті Києві, але це не є блекаут всієї енергетичної системи, це є просто, значить, така якби аварійна ситуація і непередбачувана запланованими графіками відключень. Ну, на мій погляд, що наша енергетична система, незважаючи на все, вона залишається бути стійкою. І аварійні бригади працюють 24/7, це бригади компанії «Укренерго», «Центренерго», «ДТЕК-Енерго», інших операторів розподільних систем. І запас міцності у нас по потужності є достатній, запас палива достатній. Ну, дійсно, що ворог, на жаль, він є достатньо, значить, цілеспрямовано по лініям розподілу електропередач, намагається занурити фактично в пітьму місто Київ, тому б'є там навколо Києва, так сказати, обстрілює систему розподілу, підстанції. Але я думаю, що це не вдасться, тому що тут наші енергетики працюють дуже самовіддано.
і все роблять для того, щоб це не сталося. Ще раз повторюю, що поки що ніякої для паніки підстав немає. Да, складно, да, будуть відключення. Ви бачите, з 31 числа заявили в Офісі президента, мали бути планові відключення, значить, але з цього нічого не вийшло через ті обстріли. Я й казав, що з цього нічого не вийде, тому що в цій ситуації військових дій, в ситуації, коли дуже важко спрогнозувати попит і пропозиції електричної енергії, і випадають певні, так сказати, і потужності, і системи розподілу, графіки, які б 100% вони би дотримувалися, ну це неможливо зробити. Так воно і вийшло через після чергової атаки, але знов-таки, що я думаю, що це є локальна така локальне пошкодження, а не системне пошкодження, яке буде і енергетична система в цілому, вона перебуває в стабільному стані.
Чи можемо зараз оцінити взагалі масштаби цих пошкоджень? Зокрема, була заява президента Зеленського про те, що щонайменше 30% енергетичної системи України серйозно постраждали внаслідок цих атак.
Ну да, треба сказати, що дійсно тут важко з цим сперечатися, але знов-таки це ж 30% у нас, я хочу уточнити і заспокоїти наших громадян. Чому? Тому що це 30% від проектної потужності нашої енергетичної системи. А проектна потужність, вона у нас сформувалася ще в радянські часи і розраховувалася на військово-промисловий комплекс, на важку металургію, на роботу України як великої частини всього Радянського Союзу. І з того часу у нас споживання впало майже втричі, а потужність, значна частина цієї потужності генерації, вона залишилася. Тому, незважаючи навіть на такі величезні пошкодження, у нас є ще і те, що ми втратили і Запорізьку атомну станцію, найбільшу в Європі, і ту ж Слов'янську, і Запорізьку теплову електростанцію, там і деякі Зміївську, там деякі інші пошкоджені. Але знов-таки, в принципі, запас у нас є потужності. Єдина велика проблема – це саме те, що на сьогодні Росія цілеспрямовано б'є по лініям розподілу, по підстанціям, і тут у нас просто не може не вистачати навіть аварійного резервного запасу запчастин, обладнання, і цим треба дуже терміново займатися, шукати ці частини, трансформатори, вмикачі, різні там інші, значить, різні деталі в Європі шукати. Але ви знаєте, в чому складність ситуації, що це у нас обладнання не таке, не так широкого вжитку, да, його не можна там заказати і вам привезуть в той же день. Це, як правило, його роблять під заказ, це обладнання, на це виходить там від 3 до 9 місяців. Але я думаю, що на складах в країнах Східної Європи ще збереглося достатньо трансформаторів, інше обладнання, яке можна використовувати в Україні. І цим займаються, наскільки мені відомо, поповнюється аварійний запас, але проблема, вона існує саме в цьому розрізі підстанцій, систем розподілу. А в принципі, проблема також існує з видачею потужності теплових електростанцій. Ви знаєте, що у нас теплова генерація, вона фактично є балансуючою. І так як у нас базова генерація – це ядерна енергетика, вона складає в енергетичному балансі її частка десь 50%, але вона не може бути маневреною, не може бути балансуючою, тому існують балансуючі потужності, це гідроелектростанції і вугільні електростанції, теплові електростанції. От для того, щоб значить, Україна не могла збалансувати нашу енергетичну систему, ворог б'є саме він не може зруйнувати теплові електростанції, тому що вони їх багато і вони достатньо укріплені, не так легко їх зруйнувати, то він б'є по найбільш слабким місцям, точкам виходу потужності з теплових електростанцій і системам розподілу і підстанціям. Розумієте, тобто, але знов-таки кажу, що ми це, енергетики наші все це прекрасно розуміють і роблять все можливе, щоб зберегти систему енергетичну, енергетичну систему, значить, в стабільній роботі, як це можливо в цій ситуації.
Угу. Давайте ще окремо поговоримо про те, як самі українці, споживачі електроенергії, можуть в цьому нашим енергетикам допомогти. Вже багато про це говорилося, але мені здається, що сьогодні не зайвим буде нагадати такі базові правила економії електроенергії в умовах, коли на нашу енергетичну систему таке навантаження і такі атаки.
Ну, по-перше, потрібно використовувати, мабуть, розумні розетки, потім LED-лампи, пауербанки, значить, системи накопичення енергії, потім дивитися, яким чином ви використовуєте найбільш такі прилади, які більше всього споживають електричну енергію, там бойлери, значить, машини, пресувальні машини, значить, утюги, там системи, значить, нагрівання. Тобто треба намагатися, щоб включати ці прибори в нічний час, в нічні години, а в пікові години це зранку, там, від 7 години там, до 10, вечірні години, там, з 6 до 11, намагатися мінімум використовувати електричну енергію, і всі інші роботи, пов'язані з енергоспоживанням, тобто всі ці прилади, які багато споживають, потрібно їхню роботу переносити як чи на нічні часи, чи на денні часи.
Угу. Що треба знати про ось ці відключення? Ну, чи правильно я вас зрозуміла, що графіки, вони оці відключення, вони приблизні і ну, 100%, можливо, не вдасться їх дотримуватись?
Це взагалі неможливо їх дотримувати 100%, тому що це прогнозні графіки. Я ж кажу, що наша система, вона хоча і надійна, але ми не можемо передбачити ті ж удари російськими терористами по нашій енергетичній системі. Ну, от, як приклад, я вже навів, що з 31, значить, жовтня Офіс президента планував запровадити планові відключення, щоб всі по графіку чітко все дотримувались, все рівно, так сказати, не було, щоб так одні страждали, інші не менше, інші страждали більше. Так планувалося саме з 31 числа включити ці планові відключення. Але в графіки. Але бачимо, не так сталося, як гадалося. Знов таки черговий, значить, авіаудар з боку російських терористів по нашій енергетичній структурі, і всі ці плани, вони полетіли шкереберть. І в результаті потрібно було займатися відключенням вже аварійними, непередбачуваними. І я думаю, що в такій системі, в такому режимі ми будемо робити і працювати наша енергетична система до закінчення війни, до активної фази війни. І знов-таки, що іншого, як кажуть, не дано. Україна не має здатися, має боротися, тому певні незручності вони будуть. В одних регіонах більше, в інших регіонах менше. Але в цілому сказати, я не можу сказати, що це стабілізується, чи буде якісь графіки, які будуть чітко дотримуватися. Це неможливо. Треба не забувати. Україна знаходиться в війні, дуже жорсткій війні. Росія веде війну на знищення України, українського народу. Тому в цій ситуації люди мають розуміти все.
Ще одне питання таке побутове, яке дуже часто виникає, це чому, ну, наприклад, в одному будинку може бути в частини є світло, в частини немає, або в сусідніх будинках в когось є світло, а в когось не відключають взагалі. Якось, чи можна це якось передбачити? Можливо, знаєте, українцям ми ж вміємо кооперуватися в складних ситуаціях і там ходити один до одного працювати. Чи можна якось дізнатися, ну, от, від чого залежить, в яких будинках буде світло, в яких не буде?
Ну, я взагалі вважаю, що це громадяни не мають ставити таке питання в порядок денний. Це неправильне питання. Чому? Тому що, знаєте, оце тому дали, цьому не дали електричну енергію, це, а чому нам не дали? Це під час війни, знаєте, це таке дуже погані відчуття наводить, якийсь розбрат. Це нікому не потрібно робити. Тому що наші енергетики роблять як можуть, розумієте, так не може бути, щоб всім рівномірно відключали, рівномірно включали, щоб були заплановані графіки, все працювало чітко. Ну я ж кажу, що там десь більше зруйнували, там менше зруйнували, там значить, десь підстанція ремонтується, там десь, значить, переключення якесь іде, значить, розумієте, тобто неможливо забезпечити абсолютно рівність в цих умовах, якщо будуть українці цю тему проштовхувати, чому нам дали, а тим не дали, а тим дали, то це просто деморалізує людей, треба змиритися з тим, що є, і в цих умовах вірити в наші Збройні сили, вірити в наших енергетиків, що вони роблять все можливе, щоб електроенергія була відновлена. А громадяни мають вести себе дисципліновано, дотримуватись цих порад, про які я вже казав.
Дивіться, я ж не про те, що там справедливо чи несправедливо, я скоріше про те, як ми можемо всі кооперуватися, наприклад, якщо в когось є якась термінова робота і навпаки, ті, в кого світло є, можуть там прихистити тих, в кого тимчасово немає.
Ну, це індивідуальний підхід, його не можна розповсюдити на всіх.
Скоріше, з такої позиції. Так.
Це якщо друзі там чи родичі, вони вже самі вирішують це питання. Тут я не можу дати поради вже ніяк.
Про те, як відключення електроенергії і перебої з постачанням можуть впливати на інші послуги комунальні, зокрема, і на роботу інших галузей, теж хочу окремо запитати. От, зокрема, щойно в новинах у нас пролунало, що, наприклад, змінюється графік роботи метро, довшими стануть паузи між власне приїздом поїздів для того, щоб в тому числі економити енергію. Що ще зміниться? Ну, в Києві водопостачання, наприклад, сьогодні не всюди є.
Ну, да, ви знаєте, що наша цивілізація – це цивілізація електричної енергії. Да? Коли там ну, такі, як Едісон, як Тесла, да, розробляли принципи електроенергетики і зробили основні прилади, і почали застосовувати електроенергетику в промисловість, в наше життя, то без електроенергетики неможливо нічого на сьогодні уявити. Без газу навіть можна прожити, там, без нафти, а без електроенергетики ні. Тому дійсно, от, немає електроенергетики, значить насоси не можуть подавати воду для людей, значить люди сидять без води там. Дефіцит електроенергії, значить, не може їздити метро в тому графіку, в якому, так сказати, людям зручно. Да? Тобто і таких прикладів можна навести безліч. Тому електроенергетичний комплекс – це найбільш важливий для економіки України, навіть не газовий. Тому вони, бачите, і російські терористи це прекрасно розуміють і луплять не по нафтобазам, не по газокомпресорним та іншим якимось об'єктам інфраструктури, а луплять по самому такому необхідному значить, досягненню цивілізації саме по інфраструктурі електричної енергетики.
І на сам кінець хочу у вас ще запитати, наскільки ось ці базові правила економії для людей, вони взагалі впливають на рівень споживання. Тобто, ну, знаєте, є іноді такий аргумент, що, мовляв, та скільки я там споживаю, воно все одно на енергетичний баланс не вплине, бо є там підприємства, які споживають більше енергії, є бізнеси різноманітні, а ось така побутова економія, вона нічого не вирішує.
Ну, це абсолютно неправильно, тому що наше населення споживає на сьогодні там близько 40% всієї електричної енергії, що навіть більше, мабуть, в зв'язку з тим, що промисловість у нас багато підприємств зруйновано чи зупинено внаслідок війни. Тому від громадян дуже багато залежить, хоча б там, якщо будуть люди дотримуватись тих правил, про яких каже влада, енергетики, я от нещодавно казав, то це може зменшити енергоспоживання в пікові періоди і зекономити взагалі електричну енергію. Тобто від цього буде наша енергетична система працювати більш стабільно, менш напружено. І, ну, а що б я б хотів би ще сказати, ну дійсно, якщо може навіть та же промисловість, то краще дійсно там переносити роботи в нічну якусь зміну, да, тобто це дуже потрібно. Чи, наприклад, люди, ну, я бачу по Києву, там, по іншим місцям, повно машин, всі їздять на роботу, там, в офіси. Тобто треба запроваджувати роботу, де це можливо, онлайн, по максимуму на сьогодні, особливо в цей період, щоб менше споживати електричну енергію. От як в Фінляндії там давно вже там 80% людей працюють в онлайн. А у нас люди, знаєте, аби приїхати на роботу, а це витрати електричної енергії, якщо метро, значить, їде людина, чи там тролейбусом, там, чи пального це витрати, розумієте? Тому у цей період складний, треба максимально переводити всіх людей на роботу, де це можливо, на онлайн. Це дуже серйозно може зекономити електричну енергію, взагалі енергію, енергоносії. І друге, це по можливості переводити наші підприємства, промислові теж, щоб вони більше працювали в ночну зміну.
Пане Володимире, я вам дуже дякую за включення, дякую за такі детальні пояснення. Для всіх наших слухачів я нагадаю, що директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про українську енергетику і із хороших новин блекаут в масштабах країни нам не загрожує, ймовірність його дуже мала, але це не означає, що не потрібно економити. І одну цифру хочу вам навести, це цифра із публікації, яку робили мої колеги з видання «Бабель», і вона стосується того, як наш вплив кожного із нас насправді важливий в ось цій економії.
І тут вони задають таке питання: якщо я вимкну пралку, чи справді це допоможе зберегти енергосистеми країни? Наприклад, пральна машина в режимі нагріву споживає 3000 Вт на годину. 1000 машинок одночасно – це 3 мегаватти на годину. Таке ж навантаження на систему, наприклад, створює цілий житловий комплекс. Отже, якщо всі в пікові години не будуть вмикати пралки, то це вже, бачите, суттєва така економія. Ну і взагалі, до речі, зараз на сайтах багатьох видань є ці практичні поради, і от я вам цей текст дуже рекомендую. Він у видання «Бабель» знаходиться в розділі «Користь». А ще про блекаут теж раджу почитати інтерв'ю із головою комітету з енергетичного права Національної асоціації адвокатів. І інтерв'ю це вийшло на сайті The Village, і там теж детально пояснюється і про блекаут, і за яких умов він можливий, і про те, чому, власне, скоротити споживання важливо, і чому треба розуміти, що відключення електрики будуть, і треба до цього готуватися.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.